Мої вітання з прекрасних лісів Київщини. Сьогодні приїхали помилуватися і надихатися цим ароматом конвалії, бо її квітне в нас дуже багато. То запрошуємо вас на цю прогулянку. І помилуємося конвалій, і сала посмажимо, і кави зваримо на вогні. Я ось так відразу зайшла над дорогою. Такі, бачите, такий сорт, що навіть і не всі квіточки розпустилися, бо у нас є різні сорти на Київщині. Є, що гарно вже розквітають, а є такі, що, бачите, ще тільки-тільки ось будуть розквітати. Продовжується так цвітіння. І я ось так пройдуся. Ай, як пахне, який аромат. Ах, так в лісі дихаєш, не можна надихатися, такий аромат. Пахне на всю. І пташки щебечуть, і небо таке гарне. Гуляємо, пройдусь, покажу вам красу нашу. Ой, я тут скільки, Саша. Так у лісі зачаровує. Навесні тут особлива така атмосфера. Так пташки співають різні-різні щебечуть. І я дуже люблю цю пору року, коли квітує конвалія, неймовірно ароматно в лісі. Так я й не знаю, як ці квіти називаються, але так милуюся. Такі коври, такі білі килимки. Гляньте, в якій красі знаходжуся. Так біля мурашника. Скільки росте конвалії. Радію, що так на Поліссі в нас її багато. Так вже гарно розквітла, якраз ось на цій галявинці. Так трудівнички мурахи працюють. Так ось обрали вихідний приїхати до лісу, помилуватись, перезавантажитися і вам показати, як гарно на Поліссі, як квітує зараз конвалія. Так, бачите, є різні сорти. Тут уже ось такі великі квіти, геть розпустилися. Ой, як тут пахне. Це насолода. Така краса. Такі сосни велетні.
Дуже любимо ліс, то так старалися зранку, ввечері переробити все, посапати, підгорнути та й милуватися. Дивіться, яка велич. Так ось хожу в таких кущах. Мабуть, із-за того так ще вона й не дуже і розквітла. Це неймовірна весняна квітка. Букети рвати не бажано, тому що конвалія занесена до червоної книги. Але дуже добре, що на Поліссі вона в нас зростає. І от конкретно в нашому селі дійсно по лісу її є багато. То так ми з дитинства до лісу ходили, знаєте, і сон трава колись росла. Зараз не бачу цієї квітки взагалі. Вона також занесена до червоної книги, дуже рано так квітувала. Я в дитинстві дуже пам'ятаю, бабуся нам завжди показувала, де вона зростає. Ось, а зараз я її взагалі не бачу. А ось конвалій у нас багато, тому дуже-дуже стараємось не пропустити цей період такий в лісі, бо, так знаєте, весна в селі ж вистачає, що робить. Але до лісу поспішаємо. А в цей період взагалі. Шкода, що камера не може вам цей аромат передати. Так, йдемо далі по лісу, бо так сьогодні план походити по лісу, а тоді й буде обід у лісі. О, як ви щебечують. Десь дятла чути. Які такі гарні квіточки зустрілися. Біля папороті зростає. До речі, ця ось папороть також занесена до червоної книги, але в нас на Поліссі, ось так я казала, в нашому селі, де ми знаємо свої ліси, гарно зростає. Гляньте, які гарні квіточки. Так насолоджуюсь цією красою. Хочу вам показати, в нас же ще ж на Поліссі дуже багато чорниці. І так ось я знайшла над дорогою кущі. Ви ж гляньте, ягідки вже є. Вже так і наливається. То в червні вже будемо смакувати. Добре, що не змерзла, бо морозчики такі свою справу зробили, рослинкам шкоди трішки нанесли.
Чорниця скоро буде, це дуже добре. Будемо по чорниці їздити та варенички смакувати. То так добре заїхала і бачу, суниця гарно квітне. Також, бачите, квіточки порозквітали. Добре, бути ягодкам. Так йдемо лісовою дорогою. І гляньте, конвалія зростає навіть на дорозі, не боїться. Машини їздять і трактори. Так наче й на сонечку, але бачите, тут також зростає такий сорт, що конвалія ще ось так не розквітла повністю. Така гарна лісова дорога. Вдома у мене також зростає конвалія, я посадила. Дуже гарно, і вона, до речі, заквітла дуже-дуже давно, неділі дві тому. А в лісі, бачите, такі видно. Можливо, у нас там біля будинку тепліше їй то заквітла. А тут ось так. Але так дивує мене по дорозі, не боїться. Зросла і так потім іде ось з дороги тако в сторони по лісу, понад дорогою квітує. Бачите, дихаємо на повні груди. А пташки так наче то аж заколихують. Який аромат. Так хочу вам показати. Так аж передати цю атмосферу. Так помилувалися по лісу, по лісу. Так недалеко ми біля столика. То поїдемо обідати. Та й кави смачної хочеться, лісової. Я кажу, то кава лісова, коли тако варимо її в лісі відразу. Так вже скоро й столик. Так дивлюся, також понад дорогою зростає конвалія. Ще яка квіточка ось квітує. Така, мабуть, медова яка. Тиша. Трошечки дощик був, то розмило дорогу. Так видно, якось бігла водичка. Але дощик нам ще дуже-дуже треба. Сухо. І в лісі сухо. А так, щоб вже перші гриби були, то треба дощ. А ця така весна посушлива. І піски в нас в лісі.
На легковому автомобілі сюди не проїдеш. Так їздять тракторцями, або тракторами, або такими великими машинами. Так, бачите, все гарно, гарно зелено. Так, хто з нами на каналі, знає вже цю лісову дорогу, бо ця дорога привела нас до нашого столика. Давно ми вже тут не були, він так уже нас зачекався. А ми то все працюємо, бо гаряча така пора в селі навесні. А це вже сьогодні все. Ми на природу. десяте травня, так гарно. В лісі тепло, і конвалії помилувались. Та вже будемо й смакувати, обідати. Я похожу тут по лісу, я бачу, он квітує також конвалія там в берізках. Туди ще пройдемось. То так, привіт наш столик. А спів пташок стоїть на весь ліс. Так гарно чути. Так і сонечко вже вийшло. І небо блакитне-блакитне. Гарно. Так, вже все тако вигрузили. Будемо зараз поп'ємо сочку березового, брали ми з дому, ми дуже полюбляємо, я вам казала, п'ємо його аж до літа. Великі бутлі в нас, це в нас залишився вже березовий сік на ячмені. Та гриби взяли. Вже скоро сезон нових грибів, ото треба сьогодні досмажити на сковороді. О, каву. Каву, Саша, не поп'єм, нема турки. Ай, ось так збиратися. Треба список писати, щоб нічого не забути. Рибку з собою взяли, картопельки домашньої. То до кави ще й молока взяла, а турка дома. Ну нічого, сьогодні ще в столицю їдемо, то поп'ємо ще там десь кави. Соку налю, поп'ю. Такий, бачите, насичений колір. О, домашній. То так, смакує він нам. Корисний, дуже полюбляємо. Такі вже різкі, гарно. Та й будемо багаття розпалювати. Як же ви співаєте гарно. Тихо і спокійно. Так оце хожу біля тут столика неподалік. Дивлюсь, також конвалія гарно квітує. Так, сьогодні по наших місцях пройдемося.
Так ось як гарно. Сосна, гляньте, які шишечки. А під нею така краса. Розквітли так. Тут їм тепліше біля дерева. Так гарно, гарно квітує. Милота. Такий спокій в лісі, наче війни нема. Так виходиш з лісу і в реалії нашого українського життя. Так, тут у нас великі такі чорничні такі, бачите, плантації цілі. І так листя гарне, зелене, і ягоди є. То ми так сьогодні заодно й по наших місцях подивилися, куди його краще їхати, як почнеться цей сезон корисної ягоди. То знаємо тепер, можна сюди їхати до столика нашого. Бачите, мурахи працюють. Так колись бабуся завжди говорила, як збираєте ягоди, збирайте, де є мурахи, там немає гадюк. Бо в нас є гадюки в селі, то треба обережно бути. Так, треба йти до столика. Чоловік багаття палить, будемо смакувати обід. Так я вже й до столика рухаюсь, бачу, вже і багаття ж горить. Також тут, бачите, яка гарна чорничка. А так з чорничкою разом і конвалія зростає. Так багато у лісі де зустрічається, що конвалія в чорницях росте. Поки милуюсь, хожу, чоловік вже обід буде готувати. Зараз піду допомагати. Бачите, і тут трудівниці працюють. То так піду вже картоплю чистити.
Так, хто з нами на каналі знаєте, у нас є тут такі місця для багаття, бо так, де захочеться заманеться в лісі, то палити не можна. А тут таке в нас місце відведене, води багато з собою набрали. О, то будемо посмакуємо, а тоді все багаття загасимо. Так, ну буду картоплю чистити. Набрали з дому всього. Так зранку вже й в городі всього нарвала. Така у нас гарна редька і зелень. Багато сіємо, бо любимо. Багаття горить, картопелька чиститься, вже така петельна розігрілася, то чуть сальця. О, та й будемо обід. Зараз будемо смажити, пахнути буде. Дехто в лісі, то ще позбігаються на обід, але нічого, у нас є чим пригощати. То в нас так раз було, ми в лісі, а кум іде лісом, гриби збирав, <laughs> да й зайшов до нас. Да добре, що було з собою кави більше, і філіжаночки, то ми його ще й пригостили. Сало свою справу зробило, вже так гарно жирок пустив, і аромат пахне, що вам сказати. Сільку з перчиком змішала, картопельку гарно вже промила, все це перемішаю і на петельню. Такі любимо обіди. А потім і грибочки додам. О. А, як шкварчить. Так, дивлюся, грибочки зеленочки, сироїжки. О, хай смажиться все. Накриваю кришечкою. О, і чекаємо обід. Поки наш обід готується, і я так підготую редисочку, так обріжу. Це в нас французький сніданок. Дуже подобається нам цей сорт. Гарно у нас на городі родить. То це дуже добре такі, бачите, такі соковита. То у нас сьогодні так буде картопля з грибами. І рибку там з собою взяли, зараз підсмажимо. Зелені та цибульки домашні, так вже гарна така й рукула виросла. І салати такі всі гарні, то можна все їсти, все вже в селі починає зростати. Одне, що картоплі молодої ще нема, то сьогодні смажимо стару, але вже посходила, вже треба сапати. О, яка соковита редисочка.
Ого, який аромат! Так вже будемо скоро і смакувати, можна і рибку вже ложити так з краю. Бачите, грибочки підсмажились і картопелька. Як пахне. Чомусь на природі, ну, дуже смакує. Так, а я по рибку. Зараз ще рибку так з краєчку підсмажимо. О. І буде такий обід у лісі. Це те, що ми дуже-дуже любимо. То будемо обідати ще далі по справам. М-м-м. Так це любимо. Природа є природа. Перезавантажуємося і насолоджуємося. Набираємося сили на новий робочий тиждень. Так будемо смакувати ми з петельні, бо Оксана забула не тільки турку, щоб каву зварити, <laughs> а ще й миски. Ну так, треба виходити із зони комфорту. Попривикали до комфорту, а тепер як є. А мені з петельні, а то ще й руками ще смачніше. О, смакота. Клас, як пахне. Так, ти вже виделочки? <laughs> Виделочки не забула, але я буду їсти руками. Ну що ж, ми будемо обідати. Хто з вас снідає, обідає, вечеряє, вам також смачного. Дякуємо, що ви з нами прогулялися, помилувалися цією красою нашого рідного Полісся, нашого такого неймовірного весняного лісу, бо це така пора року, коли надихаєшся, дихаєш на повні груди і насолоджуєшся. Забула в села, нічого страшного, поп'ємо сочку замість кави, а картопельку будемо смакувати. До нових зустрічей! Так, хто переживає, не хвилюйтеся, багаття догоріло, заливаємо обов'язково водичкою, бо природу любимо і бережемо.